Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі бізнес UA ми продовжуємо нашу серію розпаковок загублених посилок. І сьогодні у нас знову ж таки 8 предметів. І один із них це просто щось неймовірне. Я відкривав вже цю коробку, бо коли ти в загублених посилках знаходиш такі коробки, ти хочеш їх відкрити. Важливо зазначити, що ось ці коробки це з тієї ж закупки, що була і минулого разу. І знаєте, здається мені, що потрібно купувати частіше аукціонні а, коробки від Укрпошти, щоб знаходити реально щось цінне. Тому що, коли ти за один раз береш а, дуже дуже багато, є великий шанс того, що ти прогориш. Цього разу я взяв. Рівно 16 коробок, 16 предметів ми розпакували. Вісім попередньо і 8 зараз. Поїхали! Не будемо тягнути кота за яйця, як то кажуть, і відкриємо те, що я ніколи в житті не повірив, що можна знайти в загублених посилках. Чесно. Но це я не знаю, чи це оригінал, чи це не оригінал. Я вам скажу, що. Вони практично мого розміру. Трішки десь на от стільки вони давлять, але я настільки люблю цей колір, що хай бнок і на от стільки мені давило, я все одно їх носив. Це дуже круто, вони абсолютно нові. Це лівий і правий, вони нульцеві. Я вважаю, що за весь час це найнереальніша, найкрутіша. Яка тільки могла б бути знахідка. Я не знаю, чи буде щось крутіше далі, але на сьогодні знайти найки в українських загублених посилках Укрпочти, це просто щось нереальне. Ну що ж, продовжуємо. Тут у нас є ось така прикольна коробочка. Написано з Днем народження, печиво передбачень, але воно, ну, типу, я думаю, ви чуєте звук. Не схоже воно на печиво, і це явно не печиво. Там всі начкати. Це дуже грязно. Це жахливо. Фу, блядь. Воно, я не знаю, чи вам видно, але воно чогось все таке липке. Я не знаю, чи воно. Ну, тут немає, по-перше, я бачу, немає задньої кришки для того, щоб батарейку тримати. Е... Не вмикається. Ну, можливо, її. І... А, ось не та кнопка, пардонті. Але все рівно не вмикається. Можливо, не заряджена. Це треш. Це не просто купка лайна. Я не знаю, скільки то коштує, але я пішов мити руки. Воно ще хрін і відмивається, але я справився, йдемо далі. О. Це дуже важка коробка. Зазначена вага 3К. ми бачимо пакети, то, скоріш за все, що, як показує практика, тут грязний був інструмент. Ага. Ага. Ладно, тут не грязний був інструмент. А, балони газові. Я точно знаю, скільки вони стоять. Це... Охренеть. ханіть, їх тут, їх тут коротше, 6 штук. Дивіться. Шість балонів. Я, до речі, в шоці, що вони відправляли їх так, тому що це тиск, це газ і це небезпечно. Ми газові балони купляємо. Я знаю, що це 100% піде хлопцям на ЗСУ як Донейшн. Бо мені вони не потрібні, а там вони на вагу золота йдуть. Тому ми це купуємо постійно разом зі штиклопатами, з усим. Ціна такого одного балону в розріб 80 гривень. Тому їх тут 6. да, їх тут 6-6 балонів по 80 гривень. Зараховуємо і відправляємо. Купуємо далі. Так, давайте коробки відкладемо. Тут є отакі два пакунки. А, дивлячись на те, що в такому пакунку було попереднього разу, я пропоную розпочати з нього. До речі, це запаковано трішки краще, бо тут трішки більше папіру. Але розмір тут, так, да, це те ж саме. До речі, тут три штуки. Раз. 2 і 3. І попередньо ми рахували по 100 гривень за штуку. Я пропоную зарахувати а, по Прикольна штука по 50 гривень три штуки. І я думаю, ми їх а, десь тут розмістимо або в іншій локації для інших відео. А, 150 гривень. Ідемо далі. Давайте розберемося з цим пакунком мої любимі пакети. Роска з вилкой. Що? По-перше, вона бушна, вона юзана, це видно. Там волосся чиїсь. По-друге, я також ще не бачив. Я не знаю, скільки це коштує 100%. Тут вкил викил і плюс-мінус. І я не знаю, навіщо це. Що? Може це також типу для собак чи що щось, ну, це схоже на людські волосся, не на собачу шерсть. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке і для чого це. з підігріву Ціну ви побачили? Йдемо далі. Так, потрібно пришвидчуватись, тим ніє, бо що буде недостатньо світло. Так, йдемо далі. Так, бокс номер якийсь там. Дікин Діки не візьме, такі коробки, це краще. А, що це таке? Ну, коротше, понятно, що воно все отаке, по-перше. По-друге, я так розумію, це для манікюру. Ну, типу, тут опадку. Це морку можливо робити, щось таке. Не знаю, чи вам побачили чи ні. А, воно взагалі не пропаковане. Фу, блядь. Тут написано, що... він типу, для тіла, але воно воняє. Фу. Не будемо це зараховувати, це, мені здається, нереально порахувати. Тут ці пузирки все можливо 200 гривень дає. Йдемо далі, залишилося дві коробки. Коробка номер один. Ось такого нам ще не попадалось нормально. Не. не знаю, чи ви вже побачили чи ні. Але тут у нас прямо 4 книжки. Зацініть. 4 книги. А, Дві книжки Гаррі Потера. Точно така серія Full Stato із 7 чи 8 книг, не пам'ятаю, у нас є, тому це нам не потрібно. Це піде на продаж. Одна книжка 70-80 гривень на Elixів підуть за мало душу, тому що вони нові коштують по 150 Далі стрелекі якісь повернення кафе. скоріш за все, якийсь роман не цікаво, А ось оце мені цікаво буде. Бачив цю книжку. Хотів придбати, але не бачив в українському виданні. Це українське видання Том Фелтон. Він же Малфой з Гаррі Поттера І така книга а, на книгарні КСД Клуб. вона коштує 500 гривень. Зараховуємо. Книги, до речі, максимально вдало, тому що зараз ми виходимо з дружиною кожного вечора, і в нас вогнище розпалюється, і ми біля вогнища сидимо і читаємо один одному книги. Тому максимально круто. Я думаю, враховуючи те, що ми Гаррі Поттер серію прочитали дуже швидко. А Том Фелтон буде наступна наша книга. після того, як ми завершимо те, що почали зараз. І в нас залишилася остання коробка а, по вагі... щось незрозуміле. Що це таке? По-перше, бушне і засмальцьоване, грязне, а по-друге. Угу. Блін. А, кайфовий запах кави. Це, це. це не кавоварка, а кавомолка. О! Прикольно. Делонги. Боксик є. Перевіримо, чи працює, якщо працює, ціновий. Знаєте, поставте палець вверх та залишіть пару коментарів. Замітьте, в тих відосах, де ви залишали коментарі і не лінилися цього робити, відео залітали на 2000 плюс. А тут, де коментарі ви вирішили не ставити, відео залітають лише на 200-300-500 переглядів. Давайте допоможемо розвиватися україномовному ютубові і зробимо це разом.